Навіть коли в країні війна, закон – це лінія, через яку не можна переступати. Навіть коли дуже хочеться. Бо якщо ми переступимо, то чим ми краще за тих, хто прийшов на нашу землю відібрати наш конституційний лад? Верховенство права – це не про суди, це про совість. Це про те, щоб не стріляти в полоненого, не вкрасти бронік. Це про те, щоб залишатися людьми, навіть у пеклі.
Ми часто чуємо: життя людини – найвища цінність. Але коли ти бачиш, як товариш накриває тебе своїм тілом, щоб урятувати, ці слова перестають бути просто словами. Ми не воюємо за статтю, ми воюємо за право людини жити, вірити, бути гідною. Бо людина має бути не просто в Конституції, вона має бути в серці кожного рішення. Це не просто стаття, це причина, через яку ми досі тримаємось.
Я виріс у місті, де всі говорили російською. Мама росіянка, бабуся теж. Тільки коли війна прийшла в моє місто, я почув, що українська для мене звучить інакше. Це не просто мова, це сигнал, що ми свої, що ми вдома. Я вчуся говорити, помиляюся, але стараюся. І це не просто правила, це частина фронту. І знаєш, кожне моє дякую кожен раз звучить як постріл у відповідь.